Весна в розмаї, 26 квітня, тривожна ніч здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопиляв. Дзвінок пожежній, швидко мчать машини. В четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці, мужно, беззупинно, У пекло йшли, забувши біль і страх. Вогнаний стовп у небі, гриб кривавий. Смертельні хмари сколихнули світ, вкриває дим, будинки, сквери, трави, біда навколо то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля міста, уран і стронці ізотоп незримий, посіють на усій планеті жах. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водний вибух може бути швидко. У прип'яті прокинулись, не сплять. Прийшли на допомогу всі охоче, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі. На все життя залишили сліди. До лиха не були вони готові студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний, скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Щодовго полом'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна взірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб неволіковних. Захворювані страх і діабет, забруднення навколишні водойми. Поля заражені ліси, це не секрет. Я вдячна людям тим, що врятували. Усю планету в найскрутніший час ми перед ними всі заборгували. Скажу сьогодні просто без прикрас.